Друзі, сьогодні який день тижня? Правильно, субота. А що це означає? Що ми з вами читаємо що правильно? Книги української. І сьогодні в мене для вас сюрприз. Ось така цікава історія про Шусть і Шуню. В який день? День народження. Давайте почитаємо разом. Розпочинаємо. Нарешті настав день народження Шуні. Вона дуже рада. Аж тут у двері подзвонили. Дін-дон! Шуню, з днем народження привітав Шусть. Дивіться, і кульки приніс, і подарунок. Він приніс Шуні пречудовий подарунок. Автобус! Вигукнула Шуня. Шустю, оце дякую! Бавились автобусом було весело, а згодом настав час рухливих ігор. Спершу друзі грались у завмирайку, потім у кульку не впускайку, а тоді в хованки. І на сам кінець зіграли в почепи динозаврові хвоста. Пора вже й до столу сідати. Шусть приготував для Шуні ще один диво-сюрприз. Пригарний святковий торт. Але дорогою до столу Шусть наступив на автобус. <gasps> Шусть беркицькнувся, і торт разом з ним. Бідолашний Шусть, сердешна Шуня, безталанний торт. Ой, лихо, лихо, лишенько. Шуню, пробач, сказав Шусть. Я зіпсував твій торт. Шустю, але ж ти не винен, шморгнула Шуня. Це нещасний випадок. Друзі вирішили поприбирати, і невдовзі все виглядало не так уже й погано. Аж раптом Шусть придумав дещо чудове. Нумо пекти тістечка, запропонував він. Так вони і зробили. Друзі приготували тістечка для всіх-всіх-всіх. А для Шуні аж три. З днем народження, Шуню! Краса! Мої любі, ви, мабуть, звернули увагу на ігри, в які грали дітки. Можливо, давайте роздивимося їх разом? Наприклад, завмирайка. Ви знаєте, як в неї грати? Потрібно казати, наприклад, 1, 2, 3, танцювати, танцювати. І коли ви заплескаєте, наприклад, долоньки, треба завмерти і так стояти.
Або в кульку не впускайку. Знаєте, як грати? Потрібно, щоб кулька не торкалася підлоги, щоб вона тільки літала, і треба її не впустити разом з друзями. В хованки, я думаю, ви знаєте, як грати. Треба, щоб одна особа рахувала, наприклад, до 20, а всі інші ховалися. Але треба не підглядати, бути чесним. І на сам кінець гра, яка називається «Почепи динозаврові хвоста». Одна особа бере хвоста, а інша особа направляє. Наприклад, треба обов'язково зав'язати очки якоюсь хусточкою, щоб не підглядати. І одна особа пояснює іншій, наприклад, почепи його правіше або лівіше, вверх, вниз. Це дуже смішно і цікаво. А я дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам сподобалася історія. Не забудьте підписатися і побачимося наступної суботи. Па-па!